Були вчора на пасіці, сьогодні приїхали доробити відводки. Ще планували зробити три. І таку картину здалека побачили. Не знаю, буде видно, не буде видно. Сидить. Вже всівся. От і вроді би всі вулики перейшли, все повністю порізали. Відводки поробили, а звідки вилетів, непонятно. Отак, будь мудрим, ходи до школи, як говорять. Зараз ще провіримо рійнички. Що там, може щось залетіло. Точно рій наш, далеко він не летів, зразу сів. Якесь таке. Не хотів йти в рійничку, зробив собі посадку в іншому. З якого вулика він міг вилетіти, чесно кажучи, навіть поняття немає. Так, тут у нас нічого не було, тут теж у нас нічого не було. Ну таке. Нічого. Рійнички пусті, на деревах сидить. Та й нормально. Ще плюс один. Це вже сьомий за цей сезон.